Слава Ісусу Христу! У нас є ще така пара коней на продажу. Така кобилка. Кобила їде все, ні? Кобилі скільки? 11?
12 це.
А, 12. 12 минуло, 12 років. Кобилі 12. А це по ній жеребчик.
І по рік і 3.
Скільки йому? Рік і 3 місяці. І по...
По ПКЗ тато.
Що?
ПКЗ тато.
Той, що Івана був у цьому, ні?
Так.
В Тернопільській області. Далі його, бо той чує жеребчика мій.
У 10 місяців 1,60 м на рулетку 400 кг.
Фест жеребчик.
Ми міряли, коли йому було 10 місяців.
Ох. Кого би цікавив такий, скільки йому тепер точно?
3 травня рожений.
3 травня він рожений.
Червень, липень, серпень, вересень.
Рахуйте, що тепер? Початок вересня, що не 1 вересня.
Рік і 4.
Рік і 4 місяці. Що точно. І ціна 1400 чоловік просить за нього. <clears throat> Ціна невелика. Дуже файний жеребчик. Лише якраз учити його. Ох. І може бути і під сідло, я думаю.
Мама метр
І до воза універсальний коник.
72 на лінійку.
Мама має 1,72 м на лінійку. А ви коли його мірили? В 10 місяців скільки?
10 місяців березня ми міряли.
У 10 місяців скільки він мав?
1,80 м обхвату і 1,60 м на рулетку.
1,80 м хвату. І 1,60 м на рулетку. 10 місяців чоловік мірив. Це та кобилка, що ми тепер ну, перед цим показували, що парували з Ігі, з лошаком. Теж цього чоловіка, теж ціна там добра. 1300, так? За ту кобилку. Я лишу номер, кого би цікавило. Чоловік так купив, бо любить, а тепер не може з цим. З цим треба ходити. Ти того продає.
Все, ти за здоров'я.
Дуже файний. Та й кобила файна. Я кобили давно не видів. Я коли знімав цю кобилу, хто пам'ятає, може.
Ну. І вона покрита далі цьому.
Дуже файна.
Вона покрита.
Зараз розкажу. Кобила покрита Фредеріком.
Так.
Бельгійцем цим шовкосом. Файним жеребцем. І кобила жеребна, бо Остап був, робив УЗД, та, підтверджено УЗД.
УЗД робили. То скоро 3 місяці.
УЗД. Скільки як була жеребцем?
3 місяці.
3 місяці як було це. Забери її від. То він чує, то треба десь туди їх.
Ніби 19-го буде 3 місяці.
Коло 3 місяців, як вона була з жеребцем. Але кажу, провіримо.
Це пара.
Пара сильніша, ну.
Я собі не представляю, яка у нього буде висота у 3 роки, 4, що вже.
Сильний. Капець файний.
Дуже файні коники. Навіть не подумав, лощек такий дуже файний. Ну, жеребчик.
Так. Ну, тато ПКЗ, тато грубий.
Кажу лощек, бо то ще лощек.
Та й жара літом, він, значить.
То по тому ПКЗ-тові, та?
Так.
Тато його?
І жара була, він так трохи підсів, то жара коні.
І по цій кобилі. Дуже файно.
Я можу гратися з ним взагалі спокійно.
Ну, будемо фест іти.
Оскар, Оскар, тато його теж.
Як? Оскар? Тато його Оскар і він Оскар.
То камера так не передає вас.
Та, то на камеру так не.
Навіть видно.
Файна кобила.
Вася, ноги 20.
Це все вороне, всі чорні.
Ну, і 20, 28-29 нога у неї, ну, сказав би Вася.
4 штуки. У кобили, так? Ні. 28, каже, що чоловік, що перемірювали ногу.
А ну поміряємо зараз самі. А після зйомки.
Зараз перемірюємо. Що 28 нога в неї. Фест.
Ну, не, взагалі не.
Так одну, так не скажеш.
А у нього, я знаю, там копито то як звичайного коня вже такого нормального.
Ну. Вони розбігаються, не знаєш, кого показувати.
Та ось у нас. А вони з ватмана мокрі, бо то приїхали.
То ти аби ти запрягав десь його. До пари. Бери маратонку туди, там дороги у вас файні, беріть його туди.
На, куди, Оскар, на. Треба було би хоч попробувати. Навіть сідло дома стоїть, куди мені вже? Я думав, що буду кататися.
Його весною можна припрягати буде.
Прррр. Ти, малий, ти ж.
Пса уздрів.
А він пса не боїться.
Так що, кого цікавить такий жеребчик.
А у нас за ним капець.
Дуже файна пара. Голодна чи?
А, то все дитина. Оскар, на. Де ти, малий. Морду відлетів.
Чули?
Як я маю 1,78 м.
Ну, чоловік дуже, ну, високий.
Ну, може,
Пара сильна. Жеребчик, кажу, до ряду. Що, ручний такий, ні?
Так.
Стойку має файну.
Сила. То що тепер трохи муха, ні?
Так, то вони і це, то їм пасти так вони
Коні знаходяться ще раз, бо ми казали вже, що як ту кобилу викладали. Коні знаходяться в Івано-Франківській області, Коломийський район.
рядом з собою.
Так, біля Заблота, Рожполе село.
Капець, стара треба було.
На кобилі їздив верхом чи ні?
Діма пробував трохи. А в воду тако, скаче таке в воду. Лиш підводиш до води, воно встав скаче.
А ну докупи їх двох. Зведіть буде до мами його.
Полоска. А ну, яка перед вами?
О, так, до мене перед. Краса. Кобила теж козів зачула. Я не знаю, пара файна, хтось би схотів. То хоч по одному, хоч в парі.
Так.
Хоч там кобила є менша. Та кобила молодша, ті 9 років.
Так.
Дуже файна кобила, ну.
Тут що довжина у ній, ну не ваговоз, от таке, зовсім інакше будова.
Та вона щось
Вона, напевно, якась торійка, напевно, ні?
зараз порвати.
Бо орловці не є такі крупні. Я маю на увазі ноги, живот.
Ну. Я не знаю, чесно, що то. То треба питатися Івана. Ви випитуйте.
Я не знаю, як це.
Ні?
Він точно не може сказати. Але торійці зад не такий підколений, як у неї.
Я ще контакт такий на нього теж зачепив старий, бо він не урвався, але
Ага, у тебе. Та то й у неї контрасти.
думаю, що він не урветься.
Я коли тебе його брав, ще навесні, певно. Я ще козів не видів. Дивиться на козу.
Фес коник.
Ще є така лебедина, він не має такої ще. Ну, бо ребра під верхом, він не є, щоб був сплетений. Він росте.
Форкає. Такого мав колись коня цигана, але кінь був, не жеребчик.
Ну, що мене?
У фірі як їхав, то земля тряслася, як йшов фес.
Що вона? Що вона? Що? Боїшся кози? Ти не розумієш що. Я кажу, ну по висоті десь тут. Доброго хазяїна.
Так що, якщо більше інформації, то вже розкаже газда вам про коні.
Так.
Коні дуже файні, дійсно. Може, камера так, як Василь каже, не передасть, але.
А тобі я фотографував.
А жеребчик взагалі сильний. Та й кобила.
Жеребчик трохи більше під ПКЗ та під ваговоза. Колено і все. Я фотографував, не, то не то.
Та, то сфоткати, що ти.